Дорожньо-транспортні пригоди з лише матеріальними збитками, розповідають Державтоінспекції, можна оформити без участі інспекторів ДАІ. Головне – заповнити європротокол, який
Потім десять днів поки
Придраться там, і хто хоче не виплатить.
додається до страхового полісу. Частина водіїв, зазначають фахівці, зберігають цей документ в бардачках авто і навіть не знають про його функції.
Гаранта це ще, я вам скажу, дуже хороша на аварії. Ну, я сам офі...
страхова компанія
Європротокол може заповнювати лише фахівець, а не водій.
платить.
Та для керманичів автівок під час такої процедури передбачено ряд пільг.
Згідно правил дорожнього руху, водії мають право залишати дорожньо-транспортну пригоду. Тобто, коли вони оформляють європротокол, вони самі після цього залишають Д Т П і після цього звільняються від обов'язків інформувати Державтоінспекцію.
Крім цього, продовжує Юрій Сябро, водії винуватці Д Т П мають і ряд інших пільг.
Тобто в нього не вилучається тимчасове посвідчення водія, і він не йде до суду, не платить штраф або не несе адміністративної відповідальності. Також, тому що згідно з санкцією статті сто двадцять четвертої Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено як штраф, так і позбавлення права керування всіми видами транспортних засобів на срок від шести місяців до одного року.
Такий спрощений механізм при оформленні незначних дорожньо-транспортних пригод дуже зручний та зовсім нескладний. Оформити європротокол, говорить аварійний комісар, можна за п'яти умов.
Відсутність травмованих або загиблих. Обов'язково, щоб у обох водіїв були європротокола, дій, не європротокола, а страховки діючі на момент події. Один із водіїв повинен визнати свою вину і зафіксувати це в протоколі.
А ще розмір шкоди не повинен перевищувати двадцяти п'яти тисяч гривень, плюс відсутність алкогольного чи наркотичного сп'яніння у водіїв. За минулий рік, відзначають даїшники, сталося тисяча двісті двадцять сім Д Т П, де ніхто не постраждав. Матеріальних збитків зазнали лише автомобілі, тобто більшість цих аварій можна було оформити без участі Державтоінспекції.